кемпінгом. За це вам всім окреме величезне дякую. Для тих, кому подобається моя творчість, будь ласка, ви можете нас підтримати, підтримати мій канал і розвиток моєї творчості. Як це зробити, дивіться, будь ласка, в описі під відео. Обов'язково користуйтесь промокодом MyCamping, він допомагає розвиватись нам, а також він допомагає вам щось придбати з невеличкою такою приємною знижкою. Тому обов'язково переходьте в наш інстаграм, в актуальні сторіс, які називаються знижки, і дивіться, в кого з моїх партнерів, а їх там дуже багато, можна цим промокодом скористатись. Обов'язково всіх вас чекаю у своїх нових відео. Це відео, я думаю, що вийде сьогодні. Якщо не сьогодні, то завтра. Всім величезне дякую. Побачимось з вами у нових відео. З вами був Кирило, MyCamping. Гарного вам вечора і мирного неба.